Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас знову в чарівну країну грамоти. Нумо далі мандрувати, щоб новеньке пізнавати. Ми з вами вже познайомилися зі словами, складали речення, а сьогодні ми завітаємо в гості до звуків. Подивіться, що я знайшла. Це диск. Давайте послухаємо, що на ньому є. Що ви почули на цьому диску? Так, як дзвінить дзвіночок, шелестить листя, дзюрчить струмочок, співають пташки. Тисячі різноманітних звуків оточують нас. І серед цих звуків ми виділяємо звуки людського мовлення. Чим же вони відрізняються від решти звуків? Звуки людського мовлення несуть нам своєрідну інформацію. Як ви гадаєте, за допомогою чого людина розмовляє? Так, за допомогою ротика, в якому живуть зубки, губки, язичок. Давайте з ними познайомимося ближче. Послухайте казочку про ротик. Жив був собі язичок, дуже сумний. Та й звідки взятися веселощам, якщо не було в нього свого будиночка? Нічого іншого язичкові не залишалось, як жити на вулиці. А там восени дощ, зимою сніг, хурделиця, та й влітку дні холодні бувають. Погано язичкові було, він дуже засу... часто застуджувався і подовгу хворів. Але одного прекрасного дня язичок знайшов собі будиночок. Який? Це рот. Зрадів язичок і вирішив привести свій будиночок у повний порядок. Він вирішив, що будинок має бути фортецею, тому встановив аж двоє дверей. Перші двері – губи. Вони можуть посміхатись і в трубочку збиратись. Спробуй ти посміхнись.
І зроби теж трубочку. Другі двері – це зуби. Вони можуть відкриватись і закриватись, і кусатись. У новому будиночку язичка зовсім не було вікон, зате були стіни. Правда, дуже дивні. Вони могли роздуватись, як кулі. Це наші щічки. Надуй ти свої щічки. А стеля у язичковій хатинці була тверда. Вона називалась піднебіння. Піднебіння нерівне і нагадує купол. Закінчується маленькими бугорками. Вони називаються альвеоли. Альвеоли розташовані за верхніми зубками. Не дивлячись на деякі незручності, язичкові дуже сподобалось його нове житло. Діти, ми з вами потрапили в містечко звуків. Дивіться, його мешканці радо нас вітають. А ось і їх будиночки. Але мені здається, що не лише ми тут в гостях. Подивіться, хто тут ще?
Привіт! Я Ортон Ахмінкнума. Мені дуже сподобалось у вашій чарівній країні грамоті. Я дуже багато нового вже там пізнав. Я вже знаю, що існує багато різних звуків. Є мовні і немовні звуки. А ще я знаю, що мовні звуки бувають голосними і приголосними. Голосні звуки утворюються лише за допомогою голосу. Ці звуки можна проспівати. Їх лише шість. А, О, У, Е, І, И. Всі інші звуки утворюються за допомогою голосу і шуму, коли повітря долає перешкоди. Наш язик, зуби і губи.
Подивись у дзеркало на свій ротик і скажи деякі звуки. П, В, М, З, Ш, К. Відчуваєш, як змінюється положення губ та язика? Так утворюються приголосні звуки. А зараз допоможи мені розселити звуки на різні планети. На одній планеті люблять голосно співати. Тут будуть жити голосні звуки. На іншій планеті стукають, шумлять, кряхтять. Тут будуть жити приголосні звуки. Звук А. На якій планеті він буде жити? Це голосний звук. Він буде жити на планеті там, де люблять голосно співати. Звук К. Це приголосний звук. Він буде жити на іншій планеті. Звук Р. Це приголосний звук. Він буде жити на планеті приголосних. Звук О. Це голосний звук. Він любить співати. Звук Х. Х. Це приголосний звук. Звук М. Звук М приголосний. Звук Т, Т, Т. Він любить постучати. Це приголосний звук. Звук Е. Е. Він любить там, де співають. Звук Л. Це приголосний звук, він буде жити на планеті приголосних. У вас дуже цікава країна, і я хотів би тут залишитись, але мені час повертатися в свою галактику. Я, Ортон Ахмінкнума, бажаю тобі всього найкращого і кажу тобі бувай!
Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. До наступних зустрічей!